В салончику алькантарка тут, комбіновані сідушечки, чорний потолок, люк. Ну, тут все як у Volvo. З цікавинок ще у нас карбончик тут, карбончик тут, тут мав би бути. Скоро буде. І карбончик тут. Нова 2500 доларів, ребята, доларів. Подвійний вихлоп, непогано звучить. Дісулі фірмені, також фірмені огромні тормозні диски. Хотів би вам сказати, що можу для вас пригнати теж такий автомобіль, але навряд чи, бо це супер ексклюзивчик. Це Volvo S60 Polestar. Одна з 1500 всіх взагалі випущених. Тут двохлітровий двигун майже на 400 кінських сил, повний привод. Супер все дорого стоїть, вся в карбоні, спортивна подвеска. 4,7 до сотні розганяється. Це вже серйозний результат. Екземпляр 2017 року, 98 тисяч кілометрів пробігу. Вийшло під ключ з Америки до Польщі 80-85 тисяч злотих. Повністю за все на готово. На польському ринку подібні екземпляри. Почнемо з того, що їх дуже мало. Можна перерахувати на пальцях одної руки. Від 120-130 тисяч злотих. Зазор є, але екземпляр суперрідкий навіть в Америці. Дуже пощастило людині, що вдалося його відшукати. Хто собі хотів би такий автомобіль, потрібно набратися терпіння, тому що за останній рік їх було продано з аукціону всього дві штуки. Дуже важко їх знайти. Але, звичайно, Volvo S60 аж бігом, цінники від 60 тисяч злотих за такий рік.